Κάθισμα чотирна́дцята, Псалом сто перший, п'ятий покаянний, молитва скорботного, благання, промовлене у печалі. Господи, вислухай пісню мою, я, мов жебрак, у молитві стою, плач уже чують янголи в небі, вухо Твоє прихили до потреби, тануть туманом дні мого життя, сповільнене горем серцебиття, кості всихають щодень, як трава́, схилилась на груди важка́ голова́, наче підкошені падають ноги, тиснуть на серце великі тривоги. Став я подібний до птаха нічного, шукаю в скорботі погляду Твого, сиджу на покрівлі, важко зітхаю, кличу Тебе, зглянься, благаю, не сплю на руїнах терпкого життя, чуєш, печаль переходить в виття. Кожного дня сторожать вороги, із днища ріки піднялися пороги, тихо клянуть і дарують зневагу. Вибір безглуздий бере перевагу. Хліб наче попіл, пиття зі сльозами, і не втішають молитви у храмах, перед тобою я винний боргами, дні мої тіні тривожні при брамах. Ти ж, Господи, вічно опікуєш рід, і пам'ять про тебе тримає нарід. Зглянься й постань понад Сионом у вказаний час вищим каноном. Розорений край, всюди каміння, розкраєні душі у Твого насліддя, сини у молитві стають на коліна і просять країну підняти з руїни. Такої покори не бачив ще світ. Бог знищує нечисть ту, що з боліт. Почув покаяння і вірних благання, на тисячу років йде зло у заслання. Пізнають нероджені, коли прийдуть, що віра вкладає все благами путь. Дух у людині розгорне Господнє, і в діях підтримки покаже природнє. Ув'язнених звільнить він від тиранів, розіб'є замки рабських кайданів. Щоб прославляли Господа в силі, співали хвалу Богу в Єрусалимі. Бог не спиняється на половині, гинуть усі, хто в злонамірах нині. Спадок твій перед лицем є повік, міцніє дух у синах з року в рік. Риза зносилася, ткатимуть нову, нашим тілам ти даруєш обнову, тривають роки нескінченні твої. Добре із Господом в рідній землі.